Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 2 грудня 2024 року, зачекайте, у нас ще один учасник. Доброго дня, пане Микола. Скажіть, будь ласка,
Доброго дня.
ви представник громадськості, розробника звіту з ОВД?
Я генпроектувальник.
Ще раз повторіть, будь ласка, погано чути.
Генпроектувальник.
Представник розробника.
Так.
Добре. Так, тоді продовжуємо. Сьогодні, 2 грудня 2024 року, в 11 годині ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з нового будівництва автозаправної станції на вулиці Святого Володимира, 113/1 в місті Червонограді Червоноградської територіальної громади Червоноградського району Львівської області, суб'єкта господарювання ПП "МТФ-Україна". Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадське слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу. Та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. За його пропозицією, у разі необхідності можуть виступати також інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповіді на усі запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 27 серпня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9358. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом Опублікування 14 листопада 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до оголошення, громадські слухання будуть проводитися 02.12.2024 року в 11 годині та в оголошенні надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено суб'єктом господарювання у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитись у приміщеннях ПП МТФ Україна за адресою Червоноградський район, Львівська область, місто Червоноград, вулиця Святого Володимира, будинок 113/1, а також у приміщенні Червоноградської міської територіальної громади за адресою Червоноградський район, Львівська область, місто Червоноград, проспект Шевченка, 19. Зі звітом оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна також ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин. Представник суб'єкта господарювання.
Андрій, то ви. Доброго дня.
Ви є представник суб'єкта господарювання?
Добрий день, дивіться, представник суб'єкта господарювання, напевне, в нього сталася якась певна проблемка технічна, і, бачите, вибув він з... Може, ми тоді замість нього, так як ми розробники.
Давайте перше ви доповідайте, може він ще підключиться повторно зараз.
Так, ну, може, ми просто як замовники, знаєте, як розробники, та, тому, може, будемо замість нього. Ну, найперше хочу сказати, що основною діяльністю приватного підприємства МТФ Україна є розробка, торгівля та торгівля пальним. Основною діяльністю підприємства є, ну, в даному випадку є будівництво нове автозаправної станції, яка знаходиться за адресою вулиця Святого Володимира в місті Червоноград. Ну, в даному випадку у зв'язку з тим, що перейменували, тепер місто Шептицький, а не Червоноград Львівської області. Земельна ділянка, на якій заплановане дане будівництво, є площею 0,12 гектара. У приватній власності якраз даної організації ПП МТФ Україна.
На проєктованій АЗС передбачено прийом та зберігання та відпуск бензину 95-го, річна реалізація якого становитиме близько 700 метрів кубічних в рік, та дизельного пального, річна реалізація якого становитиме 1400 метрів кубічних в рік. Потужність АЗС розрахована на максимальний відпуск палив 200 авто на добу, у тому числі 100 заправок бензином А95 та 100 заправок дизельним паливом. Сервісне обслуговування водіїв та пасажирів включає в себе влаштування магазину для продажу супутніх товарів промислової та продовольчої групи, також кафе для швидкого харчування відвідувачів. Режим роботи проєктованої АЗС цілодобовий протягом року. В'їзд на територію та виїзд з території АЗС забезпечується з вулиці Львівська. Додаткових заходів по будівництву доріг не передбачено. У відповідності з державними санітарними правилами планування та забудови населених пунктів ДСП 173, відстань від автозаправних станцій з підземними резервуарами для зберігання рідкого палива до меж ділянок дитячих дошкільних закладів, загальноосвітніх шкіл, шкіл-інтернатів, лікувально-профілактичних закладів, до стін житлових та інших громадських будівель і споруд, дитячих ігрових місць відпочинку населення слід приймати за розрахунком забруднення атмосферного повітря шкідливими викидами АЗС, але не менше ніж 50 метрів. Найближча житлова забудова знаходиться по вулиці Святого Володимира, 110. Вона є на відстані близько 160 метрів від межі ділянки АЗС у північному напрямку, ну, від даного об'єкта планованої діяльності. Сама нормативна санітарно-захисна зона є дотриманою. Ділянка відповідає санітарним та екологічним нормативам. Проектними рішеннями передбачено створення додаткових робочих місць. Загальна чисельність обслуговуючого персоналу при експлуатації АЗС прийнято 7 осіб. На період будівництва буде складати 17 осіб. Внаслідок реалізації проектних рішень утворюється 8 джерел викидів забруднюючих речовин, з яких 2 є неорганізованими. Максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі санітарно-захисної зони з урахуванням фону не перевищують ГДК, що відповідає санітарним екологічним вимогам. Припустимим <clears throat> вплив даного АЗС є припустимим. Ймовірність виникнення шкідливих ефектів у населення, що знаходиться поблизу ділянки будівництва, є малою. Соціальний ризик оцінюється як прийнятний. Вплив планованої діяльності, очікуваний на атмосферне повітря, це є хімічні і фізичні фактори, є незначним та допустимим. Вплив на довкілля Вплив на довкілля за фактором здійснення операції у сфері управління відходами є незначним та допустимим. Вплив на водні ресурси, земельні ресурси та ґрунти, кліматичні фактори, матеріальні об'єкти та ландшафт не передбачається. Тобто так коротко, як ви просили, <clears throat> 2 хвилинки, <clears throat> якщо достатньо.
Добре, дякую. Попрошу ще представника суб'єкта господарювання представити, що він присутній на громадських слуханнях. Тільки включіть мікрофон.
Перепрошую, що вийшов, бо якраз світло пропало, поки підключився до свого там енергосвітла, то пройшов час.
Угу.
Філевич Андрій Ярославович, керівник підприємства МТФ Україна і замовник, тобто замовник проекту будівельної АЗС.
Добре. Ой, добре. Так. Чи ще хтось буде доповідати? Чи все?
Та ніби все, більше нема таких, хіба представники
Добре, оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає.
одного типу.
Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 19 грудня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23... Ну, чекайте ще. Доброго дня. Прошу представитись тих, хто тільки що доєднався, представником кого ви є, ви представник громадськості.
Добрий день, я представник громадськості.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Іванова Леся.
Іванова Леся Петрівна.
Добре, скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання до доповідачів, але ви ж просто доєдналися 20 по, вже доповідачі виступили. Чи є у вас якісь запитання, може, до планованої діяльності?
Наразі немає, я перегляну звіт і скажу свої висновки.
Добре. Дякую. Отже, якщо запитань до доповідачів немає, вважаємо такі громадські слухання, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники громадськості, представник організатора Департамент екології та природних ресурсів та представник суб'єкта господарювання ПП МТФ Україна. Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякую, до побачення.
Дякуємо навзаєм.
Побачення.